Саме 25 лютого за старим стилем у 1814 році народився Тарас Шевченко. Вшанували цю дату у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського. Там наукові співробітники та учні полтавських шкіл номер 4 та 8 спільними зусиллями підготували свято. У програмі і музичні номери, і поетичні, і інсценізації сюжетів з життя Тараса Григоровича. Як розповідають гості Шевченківського свята, для них це вельми цікаво.
Я вже 3 роки поспіль беру участь у конкурсі знавців його біографії та займаю призові місця. Це сьогодні ми відзначаємо Шевченкініаду Тарас Шевченко на землі Котляревського.
З полтавською землею славетного поета поєднав так званий період 3 років з 1843 по 1846 рік. Полтаву Кобзар відвідав у 1845-му.
Тарас Шевченко був у Полтаві. Тарас Шевченко ходив до Монастирської гори, був на Соборному майдані, малював хату Котляревського, у справах побував в Інституті шляхетних панянок.
На Полтавщині Шевченко написав вірші «Сліпий», «Великий льох», «Холодний яр», «Минають дні, минають ночі» та інші. На цій землі відбувається дія поеми «Наймичка». Кобзар товаришував із полтавським письменником Євгеном Гребінкою і потім не раз згадував веселі вечори та розмови про культуру у маєтку письменника. Тарас Шевченко працював у складі археографічної комісії та вів нотатки. У них він описував історичні місця, де бував. Серед них старі укріплення в Лубнах. У Решетилівці Шевченко створив два малюнки, які так і назвав «У Решетилівці». На Полтавщині завжди шанували творчість славетного кобзаря і зараз шанують.
Ми приготували пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Вітер з гаєм розмовляє». Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою.